Установити індуктор.
Прийом, Скіф. Нам вдалося дізнатися, звідки востаннє зв'язувалися з М К П К, який ти приніс. І отримали останнє повідомлення відправника.
Ми зможемо його прослухати. На антені десь поряд з тобою має бути панель резервного збереження.
Я зробив усе, як ти сказав.
Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав.
Так. Слово моноліта. Отже ти, Фауст.
Не тільки він. Невідомі на азимуті перебили варту до того, як я прийшов. Фома був з ним, і він намагався мене вбити. Тому я повинен потрапити на Ікар, і чим скоріше, тим краще. Фауст не просто так саме зараз вирішив піти з острова.
Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи і мої також.
Хм, цікаво.